Ми абсолютно спокійно, крок за кроком спускаємося в провалля Третьої світової війни. А Трамп не знає, що йому робити. Тому що як можна це зупинити? Я вам скажу як. Дати Україні більше зброї, запровадити проти Росії більше санкцій, зробити все можливе, щоб Росія не продавала нафту, примусити Росію зупинитися. Але оскільки Трамп не хоче тиснути на Росію, дає їй можливість воювати далі, а таким чином примушує Україну вигадувати нові і нові можливості, щоб зупинити Росію, він таким чином ставить під сумнів виживання власної держави. Нічого нового. Що, британці і французи не так діяли, коли віддали Судети Гітлеру? Вони ж теж не думали, якими будуть наслідки. Ну так. Чехословаччина не опиралася, але потім почала опиратися Польща, а потім був запущений механізм європейської війни, а потім скільки британців загинуло під час Другої світової війни, американців, як Франція була окупована. Країни, які не можуть зупинити агресора, навіть не уявляють собі, скільки їхніх власних співвітчизників опиниться на цвинтарі в перспективі. Ну, я впевнений, що на західні країни чекає саме така доля, якщо вони не зупинять Росію. Я не дам зараз навіть 10 доларів за безпеку ядерних об'єктів Сполучених Штатів Америки.